Чому чоловік змінився в гіршу сторону після одруження? Е, дійсно, що ж з ним сталося? Був такий класний, був такий герой, був такий супермен, і тут бабах, і що з ним сталося? От, ну, факторів може бути багато, і, скоріше за все, я знаю, хто його змінила. От, <laughs> можете подивитися в зеркало, я думаю, що ви її знаєте. Ну, чому чоловік змінюється після одруження? Ну, коли ми починаємо контактувати з якоюсь групою людей, або дуже близько, тісно ми спілкуємося з якоюсь однією людиною, то ми змінюємося, це однозначно. Питання, в яку сторону. Ну, і тут вже потрібно дивитися. Ну, найперше, хочу сказати, жінки, ви, ну, є категорії жінок, які ведете ви себе дуже подло. От, і скажу вам чому. Тому що ви собі ставите якісь цілі. Так, ми, чоловіки, заради жінки, заради сім'ї, заради стосунків, ми хочемо змінитися. Але якщо ви собі ставите ідею, те, що ви вийдете заміж і ви переробите чоловіка, перекрамсаєте повністю так, як ви собі придумали, це дурість. Ну, тому що ви маєте якусь частину характеру, яка не змінюється, і ви, її неможливо змінити. Є якісь звички, так, над якими потрібно працювати, які потрібно змінювати, але це має бути бажання людини. Ну, тому залиште цю ідею. Чому чоловіки міняються в гіршу сторону, я вам скажу чому. От, е, я не раз бачив такі випадки, ну, от один з дуже яскравих прикладів, це коли чоловік займався екстримом. Він пригав з парашута, він займався е, різними стрибками, там, ну, ну, стрибки, причому екстремальні види спорту, питання про виживання. От, і все було добре. Але коли він одружився, жінка сказала, ні, туди не їдь, тепер ти одружений, все, тепер не можна. В нього що? В нього адреналін тухне, да, і все, закінчилось то все тим, що ну, вони народили двох дітей, він ще якийсь час він добре заробляв, потім все гірше, гірше, гірша ситуація. А далі закінчилося те, це все тим, що він тепер сидить в хаті, великий жирний такий кіт, який просто сидить за, цим, за PlayStation і бавиться в цяцьки. І що? І хто, хто з нього такого зробила? Якщо йому потрібен екстрім, ну нехай він займається. Повірте, я як астролог, я знаю, про що я говорю. Якщо він має загинути, він загине. Зараз в Україні йде війна. У нас люди помирають. Хтось під час війни, тому що старість прийшла, хтось від хвороби, хтось від обстрілів. Ну, от, жінка одна спасала своїх трьох синів, вона квартиру продала, вона відвезла дітей в Європу, і один з них там помер. Розумієте? Якщо людині прописано жити стільки-то років, він проживе. От, я не кажу зараз, що треба там, знаєте, стати посеред вулиці, там де хайвей, да? Ну, от, і всі там ганяють зі швидкістю двісті кілометрів на годину і перевіряти, зіб'ють вас чи не зіб'ють. Давайте цього робити не потрібно. От, але тим не менше, якщо чоловік, він адреналіт, він виходив за чоловіка, тому що він був екстремал, ризиковий.
Адреналін у нього пер, це чоловіча енергія, це чоловічі стани. І ви йому їх перекрили, то що ви хочете тепер від чоловіка? Ви його змінили не в ту сторону. От, наступний етап, жінка приходить і каже: Петро, я з ним розведуся, я знайду собі справжнього чоловіка. Я вам скажу, що буде. Ви вже одному чоловіку життя угробили. Ви знайдете ще одного, ви ще одному гробите життя. От. В цьому випадку краще що робити? Думати про те, як змінити ситуацію, як зробити так, щоб чоловік вернувся на свій рівень і далі почав бути екстремалом. Розумієте? Тому що якщо, звичайно, ну, як сказати, якщо жінки от думають так, що от я вийду заміж за чоловіка, от, ну, в мене є навіть випадки такі, коли жінка три рази виходила заміж, і вона три рази угробила нормального чоловіка. І вона каже, я четвертий раз вийду заміж. Я кажу, не вийдеш, не пор чоловікам життя. Почни змінюватися сама. Змінися сама. Для чого ти портиш чоловікам життя? Що ти робиш? Для чого ти це робиш? Краще зроби по-інакшому. Краще зроби що? Ну, от, розберися, як ти себе ведеш неправильно в цих стосунках. Це стосується, до речі, як і жінок, так і чоловіків. Тому що якщо чоловік він кілька разів одружується і постійно одна і та сама проблема, то не жінок потрібно міняти, чоловіка потрібно міняти. Розумієте? Стосунки, коли будуються, ви не думайте, що стосунки це так, вийшов на вулицю, так, стосунки в студію, так, хоба, і тут зразу стосунки побудувалися. Ні. Стосунки, щоб знайти собі чоловіка або жінку для близьких стосунків. Знаєте, кажуть, що шлюби заключаються на небесах. Там все відбувається. Вийдіть на вулицю, знайдіть сто гривень. От напишіть в коментарях, хто з вас вийшов на вулицю, там тисячу гривень, знайшов одну купюру. Ви не знайдете, це ми про гроші говоримо. Ви думаєте, ви вийдете на вулицю і ви легко знайдете собі стосунки, людину на все життя? Не знайдете. Бог вирішує, чи вам мати ті стосунки, чи ні. Розумієте? І ви, ну, ви думаєте, що ви так на раз-два візьмете партнера, легко поміняєте. Ні, якщо вам попався такий партнер, то спочатку розберіться для чого. Я не кажу, також буде там терпіло, розумієте, в стосунках, що вам там чоловік, ну, топтався по голові, там, чи чоловік, чи жінка. Ні. От. Але розберіться, для чого вам ці стосунки. <clears throat> Ну, от, вони ж для чогось є, ви чогось маєте навчитися. Також, якщо ви входите в стосунки одні, другі, треті, п'яті, і знов та сама історія, то, можливо, щось з вами не так, а не з вашим партнером. Ну, у випадку, якщо кажу, ну, з жінкою, да, то есть, яка три рази виходить заміж, три рази розводиться, бо тому що, ну, вона бере чоловіка класно, кладе його на диван і потім з ним розводиться. Значить, не можна тобі довіряти чоловіків. В цьому відео все. Будь ласка, діліться цим відео з вашими друзями, воно точно буде комусь корисне. От, підписуйтесь, нажимайте дзвіночок. От, у мене завжди цікаве відео про ведичну астрологію, про стосунки та про гроші. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.